Наші стосунки стали холодними. Він не чує мене. Партнер не підтримує мене. Я не відчуваю любові. Немає ніжності. Такі повідомлення я все частіше отримую від своїх підписниць. Мене звуть Яніна Жила, я амбасадор з карми і я духовний наставник. І в цьому відео розповім, чому ми не отримуємо те, чого хочемо, які причини і які наслідки проживання життя, яке не подобається. Я дуже часто бачу картину про те, як чоловік, жінка знайомляться, закохуються, одружуються, будують свою сім'ю, народжуються діти, і потім через час десь та романтика просто дівається, як кіт, наче злизує язиком. Починається похмурий бит, спочатку непорозуміння, а потім конфлікти, недовольства, претензії, відчуження, холод, байдужість і нерідко розлучення. Чому ми взагалі перестаємо отримувати те, що було раніше? Зараз я поділюся основними аспектами, чому ж так взагалі відбувається. І перше, це ми отримуємо те, що самі створюємо. Про що це? Все, що ми отримуємо, це плоди наших минулих думок, слів і дій. Це якраз про карму, кармічне насіння, наші думки, слова і дії. Коли ми сіємо якесь насіння, ми завжди отримуємо плід. Сіємо насіння кавуна, отримуємо кавун. Там сіємо насіння там, кукурузи, отримуємо кукурузу. Так само і коли ми сіємо насіння, коли ми до когось уважні, коли ми до когось проявляємо любов, турботу, там, ніжність, ми сіємо це насіння. Насінинка ніжності, насінинка любові, насінинка турботи. І через час ми отримуємо плоди. Ніжність від партнера, забота від партнера, любов від партнера і аналогічно. І от коли ми заходимо в пару, в якісь стосунки, ми починаємо отримувати багато цих плодів, ми їх з'їдаємо, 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 ці кавуни, кукурузу, ці огірки, все це з'їдаємо. І потім прикол в тому, що наша карма з'їдається. Карма – це що віддаєш, те й отримуєш. Всі плоди з'їдаються. Не буває ж такого, що ви посіяли кавун, ви його з'їли, а на місці нього, на тому ж місці, виріс ще один кавун. Ну так не буває. Для того, щоб з'їсти ще один кавун, його треба ще один посадити. Так само і тут. Якщо ми якийсь час отримували любов, ніжність, там, турботу, підтримку, то ми ці всі плоди з'їли, і оце насіння потрібно знову сіяти. Ми з'їли свою карму, просто це закінчилося. І от у кого інсайт, будь ласка, напишіть, якщо у вас таке теж бувало, що спочатку все було класно-класно, а потім десь воно улітучилось, випарилось і непонятно іщезло. Це якщо ви зрозуміли, що у вас була ця карма на ці класні стосунки, ви це все з'їли, і якщо це для вас інсайт, то, будь ласка, напишіть.
Друге, чому так відбувається, що в нас там конфлікти, непорозуміння, немає підтримки в стосунках, чому взагалі погіршуються стосунки, це те, що коли ми взагалі заходимо в стосунки, нам все подобається в партнері, і такий любий, милий, чи вона, чи він, неважно взагалі. І ми даже, ну, просто наш ідеал і Бог. Но коли ми вже знімаємо ті розові очки, і нам щось починає не подобатися. І що ми робимо? Ми починаємо старатися поміняти нашого партнера, зробити таким, щоб він там, наприклад, був тихим, наприклад, або щоб не ходив там в компанію з хлопцями, не ходив там з ними в баню, наприклад, або щоб він заботився про дітей, щоб гуляв з ними, грався, або щоб він там приносив багато грошей і дарував нам подарунки, там квіти, ця вся історія. Або якщо це про дружину, то це щоб вона там готувала класно їсти, постійно прибирала, щоб в домі пахло, і тепло, і уют, і комфорт, і секс, і, коротше, все, що із цього витікає. І ми починаємо робити якісь дії для того, щоб змінити нашого партнера, чи дружину, чи чоловіка. Но прикол в тому, що коли ми починаємо, ми починаємо щось розказувати, як треба жити, яку книжку прочитати, яке кіно подивитися, яку медитацію зробити. І що виходить? Ми чогось отримуємо супротив. Ніхера собі! Я ж хочу як лучше, я ж хочу, щоб наші стосунки стали кращими, сім'я міцнішою, і щоб ми жили щасливо. Я розказую, я бачу, типа, що йому треба зробити, я починаю йому розказувати, а він чи вона починає сопротивлятися, що за фігня, що за неуваження, що за нелюбов. І я була в такій історії, коли я зайшла вже в духовність, я почала там медитувати, читати, слухати це все, почала трансформовувати, змінюватись, і я автоматично почала коучити свого чоловіка. Тільки тут слово коуч не в правильному його розумінні, а саме коучити розказувати, як жити, коли мене не питали. Давати ті поради і рекомендації, коли мене не питали. І мій чоловік, ніфіга собі, з якогось хера, він супротивлявся. І в нас кожна моя якась порада з лучших побуждень, з відкритого серця, з відкритого серця, вона, кожна така моя порада, вона зустрічалась з супротивом. І наші конфлікти на цьому плані все частішали, все більшало їх. І я не понімала, ну чого ж він так? Ну чого я ж хочу як лучше, я ж для нього, я ж для нас, щоб ми краще жили. Но прикол в тому, що змінити ми можемо тільки себе. От просто представте, що ви там щось робите, живете якесь життя, яке вам там, ну, коротше, живете якесь життя. І тут ваш чоловік чи ваша дружина, в залежності, хто зараз мене дивиться, підходить і починає казати: Оцей борщ треба варити не отак, а отак. Добавлять сметану не в началі, а в кінці. А застелять ліжко треба не отак, а отак. А заробляти гроші треба не отак, а отак. А прибирати у хаті треба не отак, а отак. А з дітьми спілкуватися треба не отак, а отак. І для того, щоб ти там краще почала варити, ось прочитай цю книжку або подивись це відео. І ми починаємо скидати відосики, якісь там кулінарні, все, рецепти, або там починаємо закидати книжки, якісь, ось дивися, я прочитав Джо Діспенза, і ти почитай, ти то тепер точно поймеш, типу, чого так, і вся оця історія. Або подивись оцей відос, або піди на оце навчання, або даже куплять якісь там курси, інтенсиви для партнера, коли партнер взагалі не просив. Ох, я була з тих, хто купляв книги своєму чоловіку, щоб же ж він змінився. І скидала якісь відосики, щоб же ж він змінився. І щось розказувала там, де він мене не питав, давала якісь совєти, і нічого хорошого, коротше, з цього не виходило, ставало тільки хуже. Хоч щоб партнер змінився, почни зміни себе. Оце найкраще. Відчепись від свого партнера і займись своїм життям. Поділіться, будь ласка, в коментарях, хто хоче, щоб ваш партнер став таким, яким ви хочете. От по-чесному. Третє, чому ми не живемо такі стосунки, які ми хочемо, це те, що ми не бачимо, що наш партнер – це наше дзеркало. Знаєте, дуже часто кажуть фразу, що чоловік і дружина, муж і жена одна сатана, або якщо перевести на наш лад, то два чоботи пара. І це просто, ну, краще не скажеш. Два чоботи пара. Чого? Про що це? Це якраз про те, що те, що в моєму чоловікові є, те є в мені. Він моє дзеркало. Я йому пара, а він мені. Він просто зеркалить все те, що я роблю, як я взагалі відношусь до життя, до себе, до дітей, до партнера, взагалі до роботи. Партнер – наше дзеркало. Він моя пара. От, наприклад, щоб було понятніше. Якщо мені не подобається, що мій чоловік кричить на дитину, то я маю спитати себе, а як я спілкуюся з своєю дитиною, з нашою дитиною? Немає своїх дітей, є наші. Як я спілкуюся з дитиною? А чи я не кричу? А чи я не злюсь? А чи я не дратуюсь? І коли ми починаємо питати, тоді, коли нас щось не устраює в партнері, ми починаємо питати, а як я в такій ситуації поводжусь? А чим він мене зеркалить? І стає сразу понятно, що я точно роблю так само. Я сію оте насіннячко роздратування, злості, ну, якщо це примір про дітей. І отримую плоди у вигляді того, що я бачу, як і чоловік так само відноситься. Він просто повторяє за мною.
Кому зараз інсайт? Якщо мій чоловік там звик, наприклад, чоловік, да, звик там дратуватись там на сусідів, на колег, там, на своїх батьків, і мене це бісить, то треба спитати себе, а як я відношусь до сусідів, до колег, до батьків? Чого мене так дратує? Ви знаєте, є така дуже класна фраза, що а, що тригерить, то торчить. Тобто те, що зачіпає мене в інших, те є в мені. Те є в мені. І треба чесно собі признати, заглянути в себе, признати, що, блін, я теж так роблю, я так роблю. А ця людина, яка поруч, яка постійно мене бачить кожного дня, вона просто зеркалить мою поведінку. Кому зараз інсайт, пожалуйста, напишіть в коментарях. Четверта причина, чому у нас не ті стосунки, яких ми хочемо, це те, що ми не реалізовуємо свій потенціал. Про що це? Це, наприклад, або ми працюємо на нелюбій роботі, нам там не подобається, це робота не, не те, чого ми хочемо робити, вона нас виснажує, там і колеги, і взагалі робота не, не обо мне. Або ми взагалі не працюємо і весь свій час, всю свою енергію ми витрачаємо на свою сім'ю, там, на побут. І в такому случаї всю свою енергію ми направляємо тільки сюди, тільки в сім'ю, там, на чоловіка, на дітей, і ми починаємо випалювати, випалювати свою сім'ю своєю енергією, своїм потенціалом. У кожного з нас є свій потенціал. У кожного з нас є закладений потенціал, потенціал на реалізацію його, на те, щоб служити цьому світу, допомагати іншим, змінюватися. І коли ми починаємо допомагати змінюватися чоловіку або дружині, ми починаємо випалювати, змінювати партнера. Не треба, нічого з цього хорошого взагалі не вийде. Це вже провірено, я вже розказала. І у картах Таро є такий аркан, називається Сонце. І це якраз в плюсі, це коли ми світимо, коли ми реалізовуємося, коли ми допомагаємо світу, коли ми свої таланти застосовуємо так, як треба. І в мінусі, коли ми цього всього не робимо, і ми випалюємо свою сім'ю оцією енергією. І я була в цьому. Я була, коли я пішла вже в декрет, в декретну відпустку, чоловік працював, я вже не працювала, і я постійно розказувала йому, як жити, як заробляти гроші, бо я ж прочитала, я ж тепер умна, в мене є куча знань, я ж тобі ось зараз розкажу, ще й безплатно. І я випалювала його цим. Ну нічого хорошого з цього не виходило, все ставало тільки хуже і хуже. Жодна книжка, жодне відео, яке я скидала, воно не було прочитано чи подивлено.
От у кого таке було, або зараз ви таке проживаєте, будь ласка, напишіть про це в коментарях. І от коли ми не отримуємо в стосунках те, чого хочемо, ми споримось, ми терпимо, ми агресуємо, ми не розмовляємо тижнями, то чим пахнуть такі стосунки? Які наслідки? Ми стаємо байдужими, у нас починаються захворювання, у нас, у нього або у мене, або і в нього, і в мене починаються романи. Ми стаємо просто сусідами в одній хаті. Ми пристосовуємось до такого життя і вже даже, знаєте, привикаємо, іначе вже й терпімо, бо людина до всього привикає. Або ми розлучаємось. Але є хороша новость в тому, що практично всі стосунки можна реанімувати і врятувати. І я пройшла цей досвід від жорсткого деструктива, від багато алкоголя, від образ, від неповаги, від повної непідтримки до того, де зараз мене підтримують, мене люблять, немає алкоголю від слова зовсім в наших стосунках, ні чоловік, ні я, ми зараз не вживаємо вже давно, і це так кайфово. І знаєте, я колись, коли жила в тому всьому деструктиві, я даже вообще не могла повірити в те, що це можна змінити. Я вообще не вірила в те, що це можна змінити. Я думала, що єдиний вихід з цього – це розійтись. І, кстати, ми розходились. Теж прожили цей досвід. Але дуже часто, в більшості випадків, все можна і змінити, і справити, і зробити так, як ми хочемо, і жити так кайфово, щасливо, як ми хочемо. Це возможно. Не єдиний виход – це розлучення. Абсолютно не єдиний, зовсім не єдиний. І якщо я говорю про налагодження стосунків, там гармонізація, сповнення любов'ю, це не про те, щоб стати тряпкою і в усьому догождати, і в усьому підстраюватись. Це зовсім не про те. Там не буде гармонії, якщо ми ми станемо тінню і будемо робити тільки те, що хоче партнер. Ні, так не працює. Не буде тієї поваги, любові, підтримки, якої ми хочемо. Я дуже сподіваюся, що мені вдалося підсвітити вам, що відбувається у ваших стосунках, і неважливо, чи ви в шлюбі, чи ви живете просто в парі. Я запрошую вас на безкоштовний трансформаційний індивідуальний розбір ваших кармічних програм, де розберемось, як перестати жити те життя, яке вам не подобається і не дає вам задоволення, і почати кайфувати від свого життя, від стосунків з партнером, з собою, зі світом, і почати кайфувати від своєї реалізації. Напишіть мені, будь ласка, в Instagram, в дірект слово «розбір», і я запишу вас. Посилання на мій Instagram я залишу під цим відео.
Будь ласка, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар і перешліть це відео тим, кому ви бажаєте гармонійних і щасливих відносин. Цим ви собі засієте кармічне насіння того, що і ваші стосунки стануть такими, яких ви хочете. З вами була Яніна Жила, амбасадор з карми і ваш духовний наставник. До зустрічі в новому відео.